Попри заборони батьків, ці діти граються посеред глини та куп каміння. Для них це й досі ігровий майданчик, хоч зовсім недавно виглядав він не так.
Тут були дерева, а тут їх обрубали. А тепер їх нема. Да.
Зелену зону в хлопчаків, а заразом і в усього будинку забрали невідомі. Саме на прилеглій до багатоповерхівки за адресою Собранецька, сімдесят чотири території вони вирішили прокласти дорогу на самісіньку гору.
І зараз ми залишилися зовсім без прибудинкової території, і наші діти не мають де перебувати, де гратися. Завозять сюди гравій, забирають землю, вивозять звідсіля із гори. І цілими днями тут рухається транспорт, весь будинок дрижить.
Каже, гуло так, що сипалась штукатурка і дзвеніли шибки. Втім, шум ще квіточки. Сусідам будівельники знесли сарай і позбавили комунікацій.
Поламали каналізацію, сидять четверо дітей без води, без каналізації. Це як жити? А де ті хлопці, де будівельники?
Будівельники з п'ятого Шумоян.
Мешканці впевнені, дорога знадобилась одному з депутатів міськради. Кажуть, місцевий князьок тут лаштує собі чи то палац, чи то зовсім готель, а йти пішки не хочеться. Минулого року люди заледве не перекривали шлях живим ланцюгом. Тільки так на певний час роботи припинилися і з'явились бодай якісь пояснення.
І мер Ужгорода Погорєлов, архітектор міста, всі прибігли, почали дозвіл проведення цих робіт дві тисячі одинадцятим роком. Це використаний старий, де рукою дописано продовжити. Погорєлов його продовжив до дві тисячі чотирнадцятого року.
Тоді міський голова особисто обіцяв, що проводитимуть лише комунікації з найменшими втратами. Та невдовзі звичайним розчерком пера комунікація перетворилась на під'їзд до ще навіть не зведених будинків. На копіях це чітко видно. Про те, що вивезли вантажівками землю за їхніми документами, у міській раді навіть не чули.
Зі слів мешканців чути, що виконуючий обов'язки архітектора міста Ужгорода Леонід Самсонов взагалі не бачив тут жодної дозвільної документації, жодних проєктів землеустрою, проєкту дороги, проєкту в'їзду, нічого не бачив.
Мешканці налаштовані рішуче, вимагатимуть відновлення зеленої зони. Якщо ж загарбники не погодяться добровільно, обіцяють залучення юристів, судовий позов за порушення закону та заяву в міліцію про підробку документів.